Всім привіт! <clears throat> Ви на каналі Соломійка Вероніка. І сьогодні ми будемо знову грати з лицем, якщо ви не знали. Всім привіт! <clears throat> Ми зараз йдемо в той самий світ, там, де творчість, я думаю, вже хтось зайде. Бо я хіба сьогодні виставила, а вчора знімала то відео, яке координати там, та? Це я хотіла вчора виставити, але сьогодні виставила. Ми заходимо. І от моя хата. Ой. Я вирішила собі оце построїти сюди і знайшла ще одну панду, і мені було жалко панди, і я поставила біля себе одну панду. Коротше. А пішов глядач. Стоп. Речі у мене файні, нехай будуть. Так, тепер ми летимо і може там знайдемо хоч би варденське місце. Я більше нічого не прошу, просто варденське місце. Воно просто дуже прикольно, а до нього летіти не знати скільки. Так, і шукаємо варденське місце. Летимо, летимо, летимо. Ще вниз летимо. Зараз ми отак ще підемо. Тут вже бедрок. Я не бачу. Треба підніматись вже. Так, шукаємо, шукаємо. Або здохнути треба.
А вот, знайшла. Креатив. Креатив. Стан. Щось там таке не прочитала скоро. Так, тепер треба. О, дивіться, як мило. О. Так, пішли до себе додому. Так. Я тут собі прочитала, ну, тобто не прочитала, а поміняла. І дивіться, це для вас хата. Та, це для вас буде, бо я собі іншу построю. Вон мій кіт. Якщо ви замітили, що я щось тут поміняла, я зробила меншу хату, бо вона була неудобна. Велика хата. І вирішила зробити її маленькою. Плюс я додала книжні полки, я додала вам стойку, щоб, ну, оце, щоб ви, коротше, варили зілля, а це, щоб ви собі робили броню красиву. І я ще хочу вам поставити. Вот. Вот. А пам'ятаєте, ми ще були вчора, ще дуже класний портал, який був, це дуже рідкісний був портал, і ми пішли геть, але зато я поставила, якщо ви би не йшли, то ви би беріть глядач, ідіть сюди, в цю скелу, і шукайте цей портал. Далеко, недалеко, не знаю де. Я не знаю де, але координати я не пам'ятаю. Так. Але скажіть, це була рідкість. Хто заходив в огроменний портал, то поставте лайк або напишіть коментарі. Я таки мав, або я таки не мав. І як тобі так повезло? Я сама не знаю.
Мені треба там, де вода. Щоб знайти точно. Я не знаю, де той портал, але давайте бігти. Це не ті координати. Так. Вроді би там алмази, чи мені привиділось? Ні, мені привиділось. Тут хіба. Ви поняли, коротше. Так, і зараз от сюди, сюди. Сюди, сюди. І піднімаємось наверх. Цікаво, зараз ми де? Джунглі і пісок. А ми мали бути там, де є болото. Болото і всяке таке. А ми в джунглях. Ну, давайте тут пошукаємо. Ура! Болото! Тепер давайте шукати. Шукати це місце. Так, треба файно шукати, щоб знайти той портал. Дивіться, така шахта. Ось такі координати. А головне, під чим воно? Так, під водою і під оцим. Координати.
Дивіться, ця шахта виглядає як безконечна, але вона не безконечна. На жаль. Ну, зато ви знайдете вот такі речі. А ми маємо шукати речі. Добре, не буду дивитися і не буду забирати. Стоп. Ого. Прикол. Нам повезло. Пластинка. Капець. Сідло, хліб, гнила плоть, ведро. Це капець. Вау, алмаз, золоте яблуко, знов хліб. Ладно, я вже пішла в глядач. Я забрала всі речі, не обіжайтесь, якщо ви знайдете це. Вибачте, якщо що. Я бачила тому букву Д. А тут та сама шахта. А тут теж шахта. Я хочу вам знайти портал, щоб побачити його. Але це було везучість.
Ой, я вже думала, це варденське місце. Координати. Ай. Що таке? А от. Так, біжим. Робимо отаке. А це страшно було. Знаєте, на що мені це? Я хочу зілля нічного бачення взяти. Глядач. Тут була лава, це капець. Дивіться, вона виглядає як безконечно. Тут золото. Тут теж шахта і тут. Там корала, там теж. Алмаз. Ого. Координати. 1104 800. Це капець. І тут алмази багато.
А чого тут один? Ладненько. Давайте подивимося, що там буде. Золоте знов яблуко, знов та сама пластинка. Паутина. Кість. Сті. І усе. Всім па-па-па. Ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па.